У місті панує велика тривога, туманом окутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада, та згоди немає, панує розрада. Змагання, непевність і крик «Зрада! Зрада!» Мов тяжка хвороба так час пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он в церкву йдуть молодята до шлюбу, он мати колише дитиноньку любу. Ходімо, говорить дружина дружині, з'єднаймо руки і долю свою. Як згинуть прийдеться, в останній годині побачу край себе дружину свою. Спи, мати співає, моє немовлятко, уроджене в люту годину дитятко. Не будеш ти лиха і голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Іде на стрівання хороший вояк. Вітаю його мила, щаслива. Чого зажурився, мій любий козак? Питає дівчина вродлива. Прощатись прийшов я, кохана, з тобою. От зараз піду з товариством до бою, не сила терпіти лихої напасти. Волю я в широкому полі пропасти, ніж тута немов у тюрмі погибати. Тебе тільки, зіронько, жаль покидати. Вона подає йому стрільбу грімку, чіпляє сама ясну шаблю важку. Цілує і пестить, і щастя бажає, і мов на музики на бій виряджає. Хай наша зоря тебе, милий, веде, і милий на смерть без вагання іде. А он де нещасний коханець край брами у розпачі голову стиснув руками. Найгірша для мене ся люта година. Не любить мене чарівниця дівчина. Подвійний мій розпач, подвійний мій жаль, моя нерозважна печаль. Он пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її, на майдані і в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздоллі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружині дружина. Все бачить і тішиться музин обранець. Бо вдень серед люду поети, мов діти, і милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. Надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.